Привіт всім! Представляємо вашій увазі напальчник для геймінгу. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Напальчник для геймінгу – це зручний аксесуар, який призначений для використання під час гри на смартфоні або планшеті. Завдяки напальчнику забезпечується точний рух пальців, а висока чутливість гарантує чіткий і безперервний відгук сенсорного екрану. Він зроблений з високоякісних матеріалів, що робить його міцним і довговічним, а висока повітропроникність робить використання напальчників для геймінгу максимально комфортним. Серед кількох варіантів кольорного оформлення ви можете знайти той, що найбільше задовольняє ваш смак і підходить за стилем. Напальчник для геймінгу – чудовий вибір для тих, хто проводить багато часу за грою на телефоні або планшеті.